Чому ваша пломба, яку ви поставили раніше, змінила колір? Подкаст стоматолога. Вітаю вас, друзі! Ми знову бачимось на нашому YouTube-каналі. Я Олег Ничипорчук, я є засновник та головний лікар нашого центру стоматології та імплантації у місті Рівне. А сьогодні ми розберемо чергову стоматологічну тему і поговоримо про пломби. А саме звернемо увагу на досить поширений момент, чому встановлена вами колись пломба змінила колір. Про сучасні пломби, а вони дуже відрізняються від тих, які ми ставили ще п'ятнадцять-двадцять років тому, ми маємо окремий подкаст, і посилання буде ось тут. Тому сміливо тицяйте, там посилання буде вгорі, і дивіться ще більше стоматологічного контенту у нас на каналі. Тема пломб знайома кожному з нас, і, певно, знайти людину, яка би не мала жодного запломбованого зуба, досить складно. Але вони є. Але ж ставимо біленьку, непомітну, ретельно підібрану в тон емалі пломбу, і з часом вона змінила колір. Чому таке може трапитись і що з цим робити? Основна і найпоширеніша причина – це звичайне забарвлення. Пломба, особливо якщо вона зроблена із композитного матеріалу, здатна вбирати пігменти з кави, чаю, червоного вина в результаті куріння чи споживання банально кольорової їжі, насиченої природніми чи синтетичними барвниками. І з часом ваша поверхня пломби стає більш шорсткою, пігменти глибше в'їдаються всередину пломби і маємо результат темну, сіру, інколи жовтувату таку пляму посередині зуба. Що ж з цим робити? Часто достатньо професійної банальної поліровки пломби у стоматолога, і колір знову стає ближчим до природнього. Також одним із варіантів, точніше найпоширенішим причиною є старіння пломби або усадка пломби. Адже з роками пломбувальний матеріал втрачає свої первинні властивості. З'являються на ньому мікротріщини, зміна в структурі самого матеріалу, цим самим просочення слини. Усе це може впливати на колір вашої пломби. Такі пломби вже не поліруються стоматологами, тому їх краще замінити на більш сучасні і якісні. Як варіант, зміна кольору пломби може відбуватися внаслідок виникнення нової проблеми під самою пломбою. Розглядайте це як сигнал про потребу стоматологічної допомоги, тобто розвиток вторинного карієсу під вашою пломбою. Там може розвиватися банальний карієс і руйнується дентин, або ж просто туди потрапляють бактерії. У такому випадку варто звернутися до вашого лікаря-стоматолога, бо навіть найякісніша пломба не лікує зуб всередині. Зуб доведеться перелікувати, усунути цю проблему, забрати весь уражений дентин і поставити нову гарну пломбочку. Наостанок додам ще одну причину, коли пломба може змінити колір, точніше, не пломба навіть, а ваш зуб після ендолікування. Якщо ми забрали нерв з вашого зуба, з часом пломба, відповідно, залишилася в тому кольорі, який він був раніше, а ваш зуб змінив, змінив колір на більш сірий.
Тобто потрібно підсумувати, що мертвий зуб стає більш сірішим. Ну, власне, тому що він втрачає живлення. Про це ми колись говорили вже в минулих подкастах. І в таких випадках, якщо ви хочете повернути зубу вашому зубові колишній гарний колір, білий, швидше за все доведеться накривати цей зуб коронкою чи вініром, якщо ми говоримо про передні зуби. Отже, ще раз підсумуємо, якщо ви помітили, що пломба змінила колір, то це привід звернутися до вашого лікаря-стоматолога, навіть якщо саме цей запломбований зуб не болить. Адже зміна кольору пломби – це не лише естетична проблема. Під пломбою можуть розвиватися процеси, що з часом зруйнують ваш зуб, який ще можна врятувати і повноцінно користуватися ним багато років. Як наслідок, якщо ми це не зробимо, ми втратимо і настане питання імплантації. Не зволікайте, вчасно звертайтеся до по стоматологічну допомогу. Пломба, звичайно, служитиме довший період часу за умови, якщо її поставили якісно, а ви дотримуєтесь належної гігієни зубів та ротової порожнини загалом. А також вчасно звертайтесь до стоматолога на профілактичні огляди, про які ми постійно-постійно кажемо. Ще хотів би додати про те, що впливає на якість постановки пломби. Перше, ми пам'ятаємо про те, що пломби потрібно ставити в кофердамі, тобто в ізоляції. Хто в нас лікується, вже знають про це. І обов'язково має бути використання мікроскопу. Мікроскоп – це не понти в стоматології, тому що мікроскоп дозволяє побачити в великому-великому збільшенні ваш зуб і якісно вичистити весь карієс, тобто забрати усі уражені тканини. Тоді там не буде розвиватися під пломбою карієс, тому що якщо ви залишите той, той уражений дентин, він там буде хронічно, хронічно потихеньку розвиватися. І через років п'ять-десять ви будете мати періодонтит, як наслідок потрібно буде втручання ендодонтії, а потім і коронки, і в гіршому випадку, звичайно, видалення. Тепер ви знаєте більше про протокол встановлення пломби, якісної пломби. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ми завжди вдячні за ваші нові підписки на канал та вподобайки до контенту. І пам'ятаємо, що наш контент корисний для здоров'я ваших зубів. Про красиві якісні пломби та усі інші стоматологічні послуги звертайтеся до нас у наш центр стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у місті Рівне. До зустрічі у кріслі стоматолога.